Всім хлопцям важко. І страшно, тому що це постійно обстріл, але якось вона сила береться, розуміє, що ну, лиш би не було це тут. <laughs> Треба зробити все можливе, щоб це не було в мене вдома, там хлопці вдома, ну, люди з різної частини України. В когось Дніпропетровськ це вже дім, а там вже фактично рахуйте, що за парканом, ну, можна сказати, війна йде. Ми всі одного є думки. Лиш би це не було у нас вдома. Лиш би ну, ворог не просунувся ні на клаптик нашої землі далі. Тому що ззаді тільки сім'я, нема куди йти. Або вперед тиснути, тримати і побільше. Побільше знищувати ворога. На військову службу я потрапив 5 березня 22 року. Приїхав після зміни, працював я на роботі в компанії. Тільки в мене, ну, тобто там було просто робота тиждень через тиждень, тобто вихідні дні. От в мене наступили мої вихідні, в перший ж вихідний день я вирішив після побаченого 24 лютого про обстріли, теж які Івано-Франківську прилетіли по аеропорту, від знайомих, які там жили, <laughs> що це почалось трошки, як то скажуть, і біда, і війна, ну, багато тоді було незрозуміло. Вирішив піти в армію. Спочатку звернувся в тероборону нашу франківську. Ну, на той момент вже на 5 березня там вже просто місць не було, мені відмовили. Відповідно, звернувся в наш військкомат міський міста Івано-Франківська. І все. 3 дні і я в лавах ЗСУ. Направили в 128-му гірську штурмову територію нашої оборони, це місто Запоріжжя. Через півроку нас відправили на навчання в Німеччину, на перекваліфікацію на натовську систему зброї. Я сам навідник міномета. Завдання мінометки бувають дуже різні. Відповідно, можна, якщо, наприклад, буває завдання, якщо є КСП, то ну, спостережні пункти ворога, наприклад, скупчення ворога. Ворог, він теж окопується, він теж за нами спостерігає. Відповідно, як правило, це знищити очі.
І відповідно, чим менше очей у ворога, тим ефективніший штурм. Прикриття хлопців, перш за все, не давати можливості ворогу підняти очі, голову, щоб хлопці нормально зайшли, просто щоб не було ніяких втрат. На самому Запоріжжі, ну як ворог себе поводив? На той момент вони були не закріплені, дуже багато колон йшло в сторону Запоріжжя. Це все зупинялося, старалося зупинити ворога якомога швидше, щоб ворог не просунувся просто далі до самого міста. Це Оріхівський напрямок. В них моментах все однаково. Ранок, обстріл, робота. <laughs> Трошки часу, якщо є можливість, ну, пообідати з хлопцями. Робота далі, вечір, знов робота. Ну, він, ну, нема такого, щоб все було, ну, якби і однаково. Ну, як вам сказати? Окоп, земля, бліндаж. Організаційні питання. Десь привезли боєкомплект, десь привезли їжу, десь привезли. Ну, і це все стягується, планується, думається, щоб все було ефективно, щоб всі залишились живі, здорові, цілі. Навчання в Німеччині було, це дуже хороший досвід. Це зовсім інший тип зброї. Відповідно, інструктора нас вчили трошки своїх якихось таких нюансів, як орієнтуватись по місцевості в більшості. Так як нас навчали хороші інструктора-десантники, тобто в основному їхня спеціалізація — це тобто десантування в будь-які гарячі точки, тобто з мінометом, повністю з літака. Ну, в нас цього досвіду немає. Ми трошки не літаємо, <laughs> ми так орієнтуємося по-своєму. Дуже багато вчились нас, ну, не надіятись, наприклад, на техніку. Тобто телефон мобільний може теж сісти, планшет може вийти з ладу, осколком перебили. Ну, в більшості вчились так, як то кажуть, на мапах, орієнтування, горби, ну, відповідно, стрільба, відповідно, з натовської зброї, вона теж інакше. Бо тому що в основному в них мінометний комплекс, він прив'язаний до автомобіля системи «Хаммер». Відповідно, в нього є причіп, на причіпі вже в самому розташовано міномет, відповідно, який за певний час розкладається, за певний час складається, відповідно, має бути все злагоджено, команда має працювати разом. Кожен має свою роботу. І, відповідно, вчились до автоматизму. Зразу ми тільки приїхали в Україну, ну і поступила команда, що на слідуючий ранок ми приїхали о 12 ночі, ну, нам сказали на 6 годину збирати. Будемо наступати, штурмувати Херсонщину на той момент. Все, ми з хлопцями зібралися. Командир у нас, на жаль, він покійний, розумно сказав: хлопці, хто зі мною? Треба. Ми всі одноголосно відповіли так.
Вийшли з автобуса, тільки щоб ви розуміли, рюкзаки перепакували, трошки їжею, трохи тим все. Ми сіли на пікапи і погнали. Штурм Херсонщини був дуже складний, тому що дуже багато тоді на той момент працювало їхніх спостережних безпілотних апаратів. Вони бачили просто фактично на ладоні все, де ми зупиняємося, де ми стоїмо, і відповідно почали відпрацьовувати по нам. Коли з населених пунктів ворог пішов, коли нас зустріли мирні люди, ну, почали дякувати нам, почали якимось чином підбадьорювати. А в загальному, там, щоб ви розуміли, ворог не давав людям ні їжі толком. Тобто і на Херсоні дуже погано тим, що там вода не є та, як, тобто джерел нема, там вода завозна. І ворог використовував це в цілях проти мирного населення. Він міг заборонити воду набирати. Нам подякували, ми теж щось трошки старалися для населення. Якоїсь води, якогось зв'язку, телефони. Бабусі дзвонили внукам, дітям. Оце було найкращий час. Ну, люди живі. І мають кому зателефонувати. Далі ми відправились на Донецький напрямок. Це була дорога між Соледаром і Бахмутом. Ми відправились на бойове завдання. Треба було теж, завдання стояло стримувати ворога. На той момент на Донеччині якраз відпрацьовували Вагнера, одним словом, відпрацьовували. І на той момент це було такий опорний пункт, який треба було втримати. Нас привезли, відповідно, такий населений пункт Рай-Олександрівка, розташування. Декілька днів і все, ми знов, як то кажуть, спорядилися, пікапи спорядили боєприпасами і поїхали відпрацьовувати. Там знаходились в підвалах, в укриттях. Ще Бахмут тоді не був повністю якби окупований, це тільки на початках було, тому що виїжджали в околиці Бахмута ще. Стримували якби на випередження. А от уже потім, коли вже почалось, коли ворог почав масово заходити, ну як масово, потрошки заходити в Бахмут, то тоді вже ми відтягнулися від Бахмута і, відповідно, з околиць Бахмута теж стримували. Ну, поступово. Я не скажу, що це був такий, ворогу вдавалося так швиденько все захопити, але то були важкі бої. Прикривали більше піхоту і плюс старалися не давати, щоб до хлопців підійшли взагалі впритул. Це кожен підрозділ робив свою справу. Це було дуже багато обстрілів. Це доходило навіть до такого, що нам просто не встигали привозити боєкомплект. Просто це була цілодобова така робота. Ми заїхали так, в листопад кінець, ну, в грудень, чесно, до майже місяць ми тупо провели в бою, все почалося з ніг. Бо тому, коли йшли в ці важкі бої під Бахмутом, відповідно, ну, ми з мінометом просто там не було можливості просто користуватися транспортним засобом, ми його носили на плечах. <laughs> Відповідно, все спорядження. Взад-перед змінювали, як то кажуть, на військовій мові перекати, відповідно, все на собі, все пішки. Я, відповідно, в мене сталася травма, Я порвав, грубо говорячи, м'язи лівого коліна. Отримав таку травму і почалось потрошки. Як би це зробити, щоб лікуватися? Мені потрібно було термінова операція. Бо фактично я з ногою не міг нічого зробити, відповідно, нога не слухалася. Це було дуже, дуже боляче. Мене оглянув лікар і сказав, зробили знімок і сказали: хлопче, тобі треба шити. Тебе потрібно хірургічне втручання, тому що ти не зможеш ходити. А якщо це заживе неправильно, то воно буде погано. Все. Відповідно, звернувся до командування, відповідно, мені дали можливість пролікуватися. Я приїхав у Франківськ, і в січні мені зробили на коліно повністю операцію. Ну і все, я знову на фронт. Але мене вже перевели з мінометної батареї в роту вогневої підтримки противотанкіста. І там вже я продовжив свою службу на посаді противотанкового взводу. Я ще рік прослужив в РВП, як у нас кажуть, в роті вогневої підтримки, і в мене з коліном стало все гірше. Я собі взагалі м'язи всі порвав. Ну, тобто ззаді коліна, спереді коліна. Я ще побував в ті моменти під Роботиним, що стримували ворога, потім в Токмачці ми ще побували. Ще пару штурмів теж своїми побратимами побували, ну таке в Запоріжжі є Лобкове. Ми ще штурманули чуть-чуть. Ворога не можна недооцінювати, він вчиться. Вчиться, копіює, в основному копіює. Тобто дуже багато все змінило. Ну, війна, що зараз на початку, ну, що було в 22-му і зараз, якщо порівняти, це дуже трошки на рівень, технологічний рівень вищий. Раніше не було таких спостережних безпілотних літальних апаратів так масово. Ну, я не кажу, що взагалі їх не було, вони були. Вони відпрацьовували, вони теж нас бачили, вони все. Але зараз це масовість використання так само камікадзе дронів, дуже багато завдають клопотів. В більшості в пересуванні, в більшості в пересуванні техніки. Раніше простіше було, можна було більш технічно на техніці підійти, наприклад, як то кажуть, зробити, закріпитись, укріпитись, тобто підвести відповідний матеріал. Війна – це не то, що ти там штурмуєш, воюєш, бігаєш. Війна це дуже багато, багато, багато клопітка роботи. Це багато треба копати, це багато треба робити укриттів для того, щоб вижити. Тобто, чим більше укриттів, чим надійніше укриття, тим довше ти живеш. Ти воюєш відсотків, можливо, 30. Штурмуєш, воюєш, а відсотків 60 свого життя на війні ти копаєш. Вже після другої операції, коли мені другий раз коліно фактично зібрали повністю, мені просто повідомили лікарі, що майте на увазі, ви не зможете вже виконувати бойові завдання раз. Вага – це для вас критично два. Робіть, думайте, що робити далі. Мені вже відповідно дали на це документ ВЛК обмежено придатний.
Відповідно, моє місце служби змінилося. Написали відношення, що хочуть мене бачити на такій-то посаді водія в роту охорони. Важко, дуже багато твоїх побратимів, хлопців там. Перші місяці це неможливо. Ти звик до всього, до побуту, з хлопцями, робота. Тут трошки світ інакше здавалося. Ну, відповідно, нічого не вибухає. <laughs> Як ти кажеш, не кожен кущ тебе хоче вбити, грубо говорячи. Якось воно, ти привик просто бути постійно, ну, в увазі, постійно напружений. Ти дивишся навколо себе, що коїться навколо. Тут трошки все інакше. Тим більше хлопці постійно в пікселі, всі зелені, дивишся, а тут мирні люди, трошки кольора якісь інакші. <laughs> Так вже собі мимоходом ідеш попри якийсь парк чи сквер, ти дивишся, ага, тут дуже хороше місце, щоб бліндаж копати, знаєте, або траншеї. Ніхто, ну, поки там знайомі не розуміли, про що я говорю. Я собі так, вже як звик, знаю, о, тут бліндаж класний. Він, що, що? Кажу, та нічого, нічого. Йдемо далі. <laughs> Ну, коли з друзями там десь прогулювалися. Ну, але до всього звикається потрошки, полегенько. Треба себе приводити, ну, як то кажуть, свій розум і себе приводити в порядок. Насправді, ну, ТЦК служать люди з бойовим досвідом, просто з різними ступенями поранення. Ну, от побратим мене недавно звільнився, ну, теж дуже, дуже важкі поранення. Особливо, ну, в основному це осколкові. Дуже, ну, фактично в кожному третьому з нас є купа осколків. <laughs> Ну, які, тобто, вже з нами не все життя, грубо говорячи. Ну, є люди, які трошки, ну, когось більше десь війна, понівечили, когось менше. Але все одно ми на позитиві. <laughs> Ми посміхаємося з хорошим настроєм. А от коли спілкуєшся так з людьми, отак от мобілізація, то все, зразу чомусь агресія людей мирних. Так, іди служи, ти там що, хай іди, ну, іди воюй. Ти з людиною стаєш спілкуватись, ну, стараєшся. Ні, ну, як то кажуть, згідно чинного законодавства, задаєш запитання такі, які потрібні, ну, людей агресія.